Всім привіт! Сьогодні розповім, що таке хеджування а, і як не втрачати на курсі. Тобто, коли монета падає, ви не втрачаєте, коли монета росте, ви не втрачаєте. Тобто ви можете закидати токени і не хвилюватися за те, що ви втратите якусь частину грошей своїх. По-перше, як завжди, на моєму сайті є гайд, я лишу на нього посилання в описі під відео. Тут ви можете все прочитати і в текстовому форматі ознайомитись з теорією. Але я хотів би зупинитись на цьому відео. Хто хоче відразу перейти до практики, в відео я лишу тайм-коди, в принципі, ви бачите їх тут внизу під відео, можете переходити. Ну, а хто лишився, продовжуємо. Ну тож, теоретична частина. По-перше, для чого е, потрібне хеджування? Хеджування потрібно, грубо кажучи, в двох випадках. Перший – це коли немає монети на, в позиці, ви не можете взяти позику, вам треба альтернатива позики, це хеджування, щоб ви також могли взяти якийсь токен і не втрачати на курсі. А друге, це коли вам треба закинути монету під якийсь івент. Наприклад, дуже доречно зараз актуальна подія – це промка N X P C на BitGet. А, умовою цієї промоакції є закинути чотириста N X P C. І багато хто з новачків о, каже, а на що я буду закидувати, це зараз велика сума по поточному курсу, і, наприклад, навіть якщо там монета на двадцять відсотків впаде, я там втрачу, грубо кажучи, двісті доларів. І що ж я зароблю, якщо там reward є двісті доларів? Дуже ризиковано, не буду робити. Але це о, ну, не, не зовсім правда, тому що існує для цього і хеджування, де ви можете засекюрити оцю суму і втратити там максимум пару доларів, бо, там, або на фандінгу, або на відкритті. Зараз я про це все розповім. І, до речі, це навіть краще в даних випадках підійде, чим позика, тому що в позиці ви маєте повернути, повернути токен, а тут доречно закинути токен і свапнути його в стейбл, щоб далі не платити фандінг за утримання позиції. А, і, в, в принципі, ну, далі ви тримаєте в стейблі. І ви можете окремо закрити, тобто не треба вертати токени. Все далі покажу. Тобто у таких випадках і потрібно хеджування. Навіть воно підходить навіть не краще, а замість позики. А, отож, давайте трохи перейдемо до теорії. А, покажу її наглядніше, щоб вам стало зрозуміліше. Так, перше буду практикувати <laughs> малюнки, тому не судіть строго. А, дивіться, як я вже сказав, хеджування – це позиція в дві сторони. Давайте буду показувати на прикладі. А, вам треба кудись закинути сто N X P C. Чому сто? Та тому що легше буде рахувати. Ось, в доларах це приблизно зараз, о, ну давайте я на всякий гляну, але це не суттєво, там хай буде двісті доларів, заокруглимо дуже грубо до двохсот доларів. двісті доларів. Тепер дивіться, уявляємо, що курс падає на десять відсотків. Мінус десять відсотків, <laughs> тут дуже гарно намалював. Мінус десять відсотків, і це тотал буде мінус в доларах зразу будемо рахувати. І це все грубо, тобто не, не зараз Сильно до обрахунків не прискіпуйтесь. Хай буде це мінус двадцять доларів. Все, і ви втратили двадцять доларів. Як зробити так, щоб ви не втрачали? Для цього існує е, хеджування. Тобто, що ви робите? Е, у вас є шорт, у вас є спот. Спот — це, ну, звичайна монета, яку ви купили, шорт — це ф'ючі. Е, шорт з ікс один плечем і е, з ізольованою маржою, тобто, щоб суто е, сума вашої позиції. Ізольований. Все. Е, купляєте на е, ф'ючах, наприклад, сто N X P C. сто N X P C і на споті так само, тобто сто N, о, до речі, е, так, на яку в мене, опа, так, акуратно, акуратно. Е, все, N X P C і тут N X P C. Е, все, тепер дивіться, якщо тут падає на десять відсотків, нагадую, що це в нас шорт, то ми в плюсі на двадцять доларів. Нагадую, що рахую я грубо, тому не прискіпуємось до сум. Це плюс двадцять доларів, бо в нас шорт, тобто ми о, заробляємо на, на падінні. На споті, звичайно ж, ми нічого не заробимо. Якщо на тих самих, тобто десять відсотків падає, то ми в мінус двадцять доларів. двадцять доларів. І що в нас виходить в сумі? Виходить в сумі нуль доларів. Тобто ми нічого не втрачаємо. Незалежно від, відповідно, якщо поміняти місцями, наприклад, якщо в нас монета а, почне рости, то ми на шорті втратимо двадцять доларів, а, а на споті ми заробимо двадцять доларів. Але все рівно е, ну, тотал залишиться нулем. Звичайно, є фандінг. Фандінг – це ви будете платити за отримання шорта. На нових монетах або на тих, що тільки вийшли, де висока волатильність, він може бути високим. І, наприклад, ви там заплатите два-три долара, якщо це не якась нереальна сума. А, і це, в принципі, цілком допустимо. два-три долара краще, ніж двадцять, а зазвичай ситуація буде набагато більше, ніж десять відсотків, мінус десять відсотків. Бо монета на хайпі високо, промку зазвичай запускають в момент лістингу і треба її робити оперативно. А потім ви, наприклад, впаде на двадцять-тридцять відсотків, ви вже втрачаєте не двадцять доларів, а, грубо кажучи, шістдесят-сто доларів. Це вже буде поприємніше. А тут ви втратите нуль і там заплатите навіть п'ять доларів, все набагато краще. А, ну, в принципі, отак я грубо пояснив. Тепер давайте я покажу, як це виглядає на практиці. Так, все, заходжу на Binance, буду показувати на Binance, але ви повинні розуміти, що хеджування можливо в будь-якому випадку, де є ф'ючерси і де адекватний фандінг. Тобто це може бути не обов'язково Binance, головне, щоб там були ф'ючі. Тож продовжу. По-перше, в мене зараз на аккаунті ф'ючів нічого немає. Давайте переведемо. Для відео я покажу десять N X P C, тобто супермаленька сума, це, грубо кажучи, п'ятдесят доларів нам повинно вистачити. Це не дуже гайд по Binance, тому сильно не буду в таких технічних моментах зациклюватись, просто ми переводимо з спота на ф'ючі, все, в нас тепер на ф'ючах є U S D T, п'ятдесят U S D T. А тепер заходите в, давайте повернемось в спот.
А, і заходите в Futures, U S D T M Futures. Все, відкриваємо через Ctrl в новій вкладці. А, і тут о, я зазвичай з Mac заходив, тому нас трохи туторіалами помучують. Я сам інтерфейс на ходу е, Windows вивчаю, але не суть. Е, тепер шукаємо N X P C. Так, N X P C, все є. А тепер дивіться, що ми робимо. Контролюємо, щоб це була не крос-маржа, а ізольована. Е, також це не туторіал по ф'ючерсам. Е, простими словами, ізольована маржа — це значить, ваша позиція не виходить за межі вашої позиції. Тобто її можуть ліквідувати, але на суму вашої позиції не більше. Ніяк ваш баланс на біржі не буде е, задіюватись. Ну, у нас тут вже стоїть ізольована. Плече, звичайно, виставляємо ікс два, е, точніше ікс один, нагадую, тому що нам треба однакові позиції. Тобто, якщо ми купляємо на споті десять N X P C, то ми маємо і відкрити е, шорт на ту ж саму суму. Якщо плече буде більшим, то, е, по-перше, там вже буде невеличка різниця, і, ну, а ікс один плече — це якраз те, що нам потрібно. А далі, в принципі, тут Single Asset Mode нас більше чим влаштовує. І відкриваємо, нагадую, шорт. Е, перед цим відразу відкриваємо, ой, <laughs> який спот, відкриваємо вже на споті сторінку. Так, і чому в мене білий інтерфейс, будь ласка. О, щось залагав Binance. А, є. Готуємо спот. Так само в нас тут буде о, на десять N X P C, але тут ми купляємо, тут ми відкриваємо шорт. Тепер дивіться, дуже важливо. Перше, бачимо, що у нас достатньо маржі. По-друге, ціна відкриття має бути однакова. Є два варіанти. По-перше, ви можете виставити лімітку, тобто тут ставити, наприклад, чуть вищу ціну, чим зараз є, і чекаєте, коли вона дойде або нижче, або вище. Типу, дивитесь, куди монета йде. Це в сенсі не якась е, супертехнічна штука, це просто на око собі приблизну ціну вказуєте, щоб зараз по поточним у вас не відкрилась позиція. І тут вказуєте аналогічну ціну. Наприклад, там два тридцять два, і тут ціна відкриття два тридцять два. І на десять N X P C ставимо позицію, тут відкрили sell short, тут купили. Тобто вона у нас не купиться по поточному, до, до речі, вже купиться. Ні. Але, але, але. Можна також робити відразу на ходу, тобто просто швиденько купили, відкрили тут, купили тут. Звичайно, це не ідеальний варіант, я його зроб, покажу вам на відео, щоб не чекати. Але, повірте, ви можете втратити, ну, два-три долари, це не критично, якщо ви швидко зробите. Але кажу, в ідеалі відкриватись по однаковій ціні. Тобто, щоб ви не, не промазали, і якщо монету дьорне, то може бути погано. Тобто, дивіться, вибираєте, о, стаєте на стакан, нагадую, на шорт, тому на зелене, sell short, поки submitted, е, все закрилося, і тут так само buy N X P C, все. Тепер дивіться, яка в нас ситуація. По-перше, слідкуємо за панелкою.
В принципі, вона в нас не сильно змінилась. Тобто, окей, хоч ми і руками відкрилися, але приблизно по однаковій ціні. По-друге, якщо я зараз зайду на спот, то в нас десять N X P C є. І тепер ось ці десять N X P C ви можете, наприклад, виводити на BitGet, до прикладу. Ну, в нашому випадку там чотириста треба, але я не буду для відео на таку велику суму. Просто виводите, як звичайну монету з біржі. А далі тут тримаєте шорт. Тримаєте шорт. Як я і казав, якщо шорт в мінусі, то спот у вас в плюсі, тому що у вас плече ікс один. Якщо у вас шорт в плюсі, то спот в мінусі. І в сумі ви виходите на нуль. А далі, коли, ну, опційно ви таке можете тримати до повернення назад монетки, наприклад, або якщо вам треба десь її зафіксити, то як тільки зараховується завдання ось тут, то ви, о, по-перше, дивитесь, чи немає спреда між біржами, тобто великої різниці в цінах, а, і закриваєтесь. Наприклад, ви о, продаєте на BitGet, вже на BitGet після зарахування продаєте N X P C, наприклад, о, ми продали на BitGet, і ви швиденько по маркету закриваєте е, шорт. Все, готово. Звичайно, на такому способі ви втратите пару доларів, тому що все ідеально зробити неможливо. Плюс ціна на різних біржах, ну, можна лімітками так само ставити, і ви закриєте по одній ціні, але не завжди виходить. Е, ну, в, на великих сумах, наприклад, коли це тисячу, дві тисячі доларів у вас більше одного аккаунта, то ви втрачаєте там, ну, хай п'ять, шість, сім, десять доларів, але точно не, не, не в десятках, не в сотнях доларів. Всім дякую за увагу, я з вами прощаюсь. Нагадую ще раз, що є гайд, якщо комусь буде все, що я сказав, бо я більше комент... ну, відео трохи було води, я хотів о, побільше покоментувати. В гайді є суто текстом основне. Все, що я тут показував, о, продубльовано. Можете ознайомитись, посилання в описі під відео, всі, які вам потрібні будуть. А, також нагадую про мій Telegram-канал, о, буду всіх радий там бачити. Щодня публікую активності та результати по активностям. А, ну і радий буду за лайк та підписку на мій YouTube канал, стараюсь регулярно публікувати відео. Все, більше вас не затримую. Ще раз всім дякую за увагу і хорошого всім ворку, завершення вихідних, хто дивиться сьогодні. Ну і до зустрічі!